Добрий день, шановне товариство! Вітаю вас на шостому щорічному поетичному фестивалі «На крилах надії». Цьогоріч наш фестиваль присвячений 300-й річниці з дня народження українського філософа-містика, богослова, поета та педагога Григорія Сковороди, який був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Мандрівна академія, людина-університет своєї епохи. Все це про Григорія Савича. За життя він не видав жодної книжки, хоча з-під його пера вийшли вірші, афоризми, байки, прозові та філософські твори. Натомість читачі його шукали самі, масово читали та цитували, переписували рукописи та пропагували їх. Григорій Сковорода – це людина глибинного характеру, світлого серця і проникливого розуму. Людина, саме життя якої було оригінальним творінням. Чимало крилатих фраз із його писань, ставши афоризмами, пішли мандрувати світом. Мені особисто найбільше подобається такий вислів: «Роби те, до чого народжений», був справедливий і миролюбивий громадянин. Я впевнена, що сьогодні всі учасники нашого фестивалю – це цілеспрямовані, обдаровані, творчі, здібні, креативні, активні сини і дочки нашої рідної України. Бажаю вам ніколи не втрачати віри в себе, в своїх рідних і друзів, у свою країну, в наше майбутнє. Попри складнощі, не втомлюватися працювати, навчатися, втілювати свої задуми та ідеї, наповнитися снагою до нових добрих справ і досягнень. Завершую словами Сковороди. Шукаємо щастя по країнах століттях, а воно скрізь і завжди з нами. Як риба в воді, так і ми в ньому, і воно біля нас шукає нас самих.
Усім добрий день! Мене звуть Шутікова Дар'я, і зараз ми знаходимося біля пам'ятника Григорію Сковороді. Григорій Савич Сковорода народився у 1722 році. Видатний український філософ-містик, поет, богослов та педагог. Був однією з найвидатніших постатей історії українського народу. Його ще називають зачинателем жанру байки. Щоразу гортаю книжок сторінки, пораду шукаю, підтримки собі. Глибин сивочолих сягаємо ми, аби не дать шансу ні трохи пітьмі. Бо ж там тіні предків пророцтва писали, а свідками здійснення їх всі ми стали. Там мудрістю сяють Сократа слова, Того, що лубенська земля нам дала. Про час, про людей, про життя і слова. Читаю і знаю, та мудрість жива, жива і сучасна в сьогоднішнім дні. Вона допоможе тобі чи мені у час лихоліття чи в радості мить, коли за Вкраїну душа аж горить, коли час єдності конче настав, коли сила духу й завзяття мов сплав, і всякому городу нрави права, і має холодною будь голова. Бажання свободи єднає в цю мить, філософа слово набатом гримить. Чи здатні себе на поталу віддать, чи ворога зможем з кордонів зігнать? Так, сили й завзяття достатньо у нас, і де лібертате звучить повсякчас. Ти крізь віки показав нам той путь. Як треба, Богданові діти і зброю візьмуть. Хоч пам'ять у нащадків не згасне повік, хоч світ не спіймав, та здійснить заповіт.
Добрий день! Я учениця 7 класу Примак Вікторія спеціалізованої школи номер 14 ім'я Сергія Федоровича Грушевського міста Києва. Вічність кохання. Синьоока та красуня милувалася весною. Будь ти любий соловей, заспівай-но 100 пісень. Ясне небо на подвір'ї, запашні там наші квіти. На підвіконні ми сиділи, про кохання говорили. Але раптом все зійшло, небо потемніло, про кохання всі забули, чи було воно, чи ні, вже ніхто нам це не скаже, як було, життя покаже, але знатиму я точно, покохала сильно я, а взаємне це кохання або ні, ніхто не скаже це мені. Хай щастить йому в житті, а я житиму, забувши про його пісні.
Латинська Софія, 10 А клас, спеціалізована школа номер 80. A golden tree is woven, you are on your feet. Delicate the leaves of the trees, you didn't fail for the first time, but so calm among the pollutions. I wanted to hide my ashes here. But the voice in my head is sure that fear is still involved. Fear binds our hands and nights our eyes. Why this torment? Tell me, why?
І розплющити очі. Крадеться нитка золота, ти на ногах, дивися на плоди дерев, ти витримав не перший крах, чи так спокійно серед перерв. Хочу сховати тут свій прах. Упевнено голос говорить, чи в справах замішаний страх, страх сковує руки, ховає нам очі. Навіщо нам ці муки? Відповіси мені, на що?
Доброго дня! Мене звати Берегова Маргарита, я учениця 7 В класу спеціалізованої школи номер 14 імені Сергія Федоровича Грушевського з поглибленим вивченням німецької мови. Одинока троянда. Посеред літа пшеницю збирали на полях і думали, що там лише колосся, а тут троянда розцвіла. Така красива, пишна пані, яскравою, високою була, і надягла вона на себе своє червоне вбрання. І квітла, радувало око, завжди на неї поглядала я, та в день збирання урожаю раптово впала квітка моя. Шкода тебе, моя красуне, ти квітка щастя, долі, майбуття. І як це так, що не вдалося тебе урятувати від нещастя?
Коберник Ніка, 5 В клас спеціалізованої школи номер 14 міста Києва імені Грушевського Сергія Федоровича. Вірш «Добро творити». Добро творити – це прекрасно, з дитинства вчать нас так, бо, як писав український наш Сократ, без доброти і совісті життя не райський сад. Не будеш близьких поважати, тобі не будуть руку подавати. Самому ж всі турботи дуже тяжко перебороти, пересилити, здолати. Та як же добре розуміти, що можеш користь людям принести, що можеш ділом, словом іноді зігріти, допомогти комусь піднятись, далі йти. Так хочеться дорослим швидше стати, уміти діяти, багато знати. Країні нашій так потрібна юна сила, щоб Україна процвітала, завжди жила.
Яворська Маргарита, 7 клас, спеціалізована школа номер 14 імені Сергія Федоровича Грушевського, міста Києва. Роздуми про життя. Життя дається тільки раз нам Богом. Для щастя. У кожного воно своє. Кар'єра когось тішить, а когось день приясний. Хтось бачить щастя у грошах, хтось в усмішці рідні. Комусь володарювати над людьми до серця, а комусь допомагати в радість їм. Життя минає в буднях і обраному щасті, що складає шлях.
Який пройти прийдеться. І знову ж, в кожного він свій. В одного блакитне небо, що переходить у хмари з громом та дощем. У другого шалений водоспад, що чергується з морем у штиль. У третього ліс казковий, що межує з непрохідними хащами. Четвертого підйом на Еверест з можливим падінням у прірву. Кожен з нас пише книгу під назвою «Історія мого життя». Кожна з цих історій унікальна. Є в них кумедні та прикрі моменти. Таке воно життя! Та нехай в жодній не буде пустих сторінок, зайвих чи пропущених слів.
Цимбал Аліна, медична гімназія номер 33 міста Києва. Даруємо радість. Так хочеться радіти, посміхатись і людям сонце принести в руках, щоб кожен міг теплом тим зігріватись. В дитячих мріях це і у думках. Так хочеться всім дарувати небо, таке блакитне, мирне і ясне, бо саме миру зараз людям треба, а не війни звучання голосне. Так хочеться всім дарувати радість, і жваві танці, і веселий сміх. Такою хочу бачити реальність, щоб кожен міг сказати «переміг». Даруємо людям лиш добро і щирість, в серцях несімо втіхою і теплом, у душах хай панує лад і вірність, хай береже вас янгола крило.
Дрозд Алевтина Валентинівна, 11 років, учениця спеціалізованої школи номер 80 міста Києва. Не забороняй собі мріяти. Нехай не в кольоровому, нехай у чорно-білому, забудь про все, відкрийся, звільнись, зірви замок. Забудь про заборону творити та любити, нехай виходить криво, але живи на крилах, дозволь собі літати, ти ж можеш все здолати з легкістю вітрил, забудь лише, що ти без крил. Люби, твори, роби добро, не треба почуттів боятись, любов не може помилитись, а ти не зможеш зупинитись. Посій зерно, чекай врожай, твій творчий пагін дасть плоди, не бійся жити та творити, з піснею долай світи. Забудь про слово «я не можу», забудь про сором, йди вперед, забудь усі свої тривоги, крокуй скоріш до перемоги.
Курочкіна Маргарита, школа номер 80. Мені наснився сон, як людство жило у раю, там сонце лагідно світило, там люди мирно животіли, природа з ними гомоніла, де не було ні війн, ні злоби, і де сусідні народи не зазіхали на чуже, де не було хвороб і болю, і заздрощів, і рабської неволі, де в серці сяяла любов.
Проте це сон, всього лиш сон, а світ жорстокий, всюди війни, і неважливо вже за що. Гинуть люди, плачуть люди, і ллється кров, і так і хочеться кричати: світ, зупинися, зачекай. І врешті людство зрозуміло, що в першу чергу це наш край. Коли де ми народилися, знищивши її, ми знищимо себе. Злі часу ми лиш комахи, які недовго проживуть. А світ він є, він був, він буде, навіть тоді, коли вже нас не буде.
Добрий день, мене звати Новікова Вероніка. Я навчаюсь у восьмому класі спеціалізованої школи номер 80 міста Києва. Я хочу розповісти свій вірш під назвою «Мій друг, мій страх». Під нічними зорями пізнаю свій страх. З ним веду я бесіду. А що таке це світло, а що воно той мрак? Жалюзі відкриті, вітер за вікном. Нічне сяйво обіймає мій спокійний сон. Друже мій, зі страхом треба говорити, спитати про поему та чаю з ним попити. Під нічними зорями я пізнаю свій страх. Він самий милий друг, мій самий більший страх.
Вітаю! Мене звати Максим'як Анастасія, учениця 8 В класу гімназії номер 191. Хочу представити вам свій авторський вірш «Вічне людське життя». Життя таке бурхливе, чарівне, хоч інколи печаллю оповите. Та пам'ятай, воно всього одне, лиш за тобою вибір, як прожити. Можна злетіти вище власних мрій, добрячої грошей заробить запас, поринути у фантастичний вир подій, поки в годиннику життя не сплине час. Ну а тоді все зійде на нівець. Для смерті гроші, статус, вчинки неважливі. Коли спиняється биття людських сердець, лиш спогади лишаються сяйливі. Бо пам'ять – невмирущий той вогонь, який горить в душі та не згаса. Коли ж ми губимося в метушні погонь, втрачається уся життя краса. У чому ж ця краса? В добрі вона, коли цінуєш справжнє щастя, не розкоші, та розквітає на душі весна, і спогади лишаються хороші. Людям добро робить насправді геть нескладно. Просто погодувати песиків чи птах, допомогти як можна, безпорадним. Бо спогади – безсмертя, гроші ж – прах. Кощей безсмертний – це лише казки. Ми всі колись полинем в небуття.
Лиш пам'ять залишиться на віки, адже в добрі воно, вічне людське життя.
Дякую за увагу!
Учениця спеціалізованої школи номер 252 імені Василя Симоненка Близненкова Олена. Розкрийте мені груди. Розкрийте мені груди, цілуйте праву руку, закрийте свої очі, відчуйте мої муки. І з чистою душею ставайте під приціл невірного кохання, таємних чорних сил. Підіть вночі до саду збирати абрикоси і стережіть, щоб вас до річки не тягли за коси. Не бійтеся драконів і червоних павучків, а бійтесь брудних душ негарних старичків. Віддайте мені серце, щоб я його розбила. Віддайте мені жар, щоб я його зігріла. Віддайте мені смерть, щоб її сестрою стала. Бо ти, як моя матір, мене життям назвала. Кидайся в той вогонь, де палає твоя праця, топися у ріці, де тоне твоя цяця. Стрибай у височінь і спробуй но дістати того, що нам століттями не можуть дати. Розквітни по весні, та не загинь узимку. Розкинься широко, як плющ навколо стрімко, і скупана у золоті, устань, як сильна мить, і закричи так сильно, що досі ще гримить.
Довгуша Марія, спеціалізована школа номер 252 імені Василя Симоненка. Вірш «Невдячна». Розумію, що невдячна за свої здобутки. Замість посмішки журба і в мозолях руки. Кожен день минає безідейно і марно, всі картини і пісні зроблені бездарно. Я візьму з собою в путь дорогу смуток, трохи сонця у душі – це весь мій прибуток. Вистрибну на волю і чкурну щосили, так почну нове життя, все, що я просила. Голосно тріумф лунає, вітра чую подих, небо келих проливає, то природи подив. Оживає зелень, квіти рухаються в ритм, оживає й моє серце, воно хоче жити. Не повернеш вже додому, не чекай у гості, тепер вільна буду я від невдач та злості. Зійшли квіти ті барвисті, слізьми вмиті рясно. Була ніч і були зорі, що вродили щастя. Так, це все ще мої сни, то не дійсність досі. Хоч пройдуть роки, знайду поля ті жовтокосі, подивлюся небу в вічі, о, солодка мрія, тебе буду я чекати, не стулю повіки.
Зайліна Віолета, 6 А клас. Спеціалізована школа номер 252 імені Василя Симоненка. 2 мільярди.
У чому сенс мого життя? Чому на світ з'явилась саме я? Ми ці питання задаєм собі щодня, коли серце охоплюють дивні почуття. Бувають люди добрі і щирі, але недоліки є в кожної людини. Ті, хто здаються підлими і злими, насправді можуть бути просто нещасливі. І сенс усього в розвитку людини, коли ти перетворишся в дорослого з дитини. Всім серцем прагни внутрішньої сили і незалежним станеш однієї днини. Багато особистостей на цій землі. Їх поділили всі на ми і на вони. Бо ми – це ті, хто може втамувати спрагу в будь-яку хвилину. А 2 мільярди – це вони, що лише мріють мати воду, їжу і хатину. Не варто думати, що буде після нашого життя, бо ціллю є змінити це буття, добром наповнювати, людей розширювати сприйняття і спільними зусиллями очистити мільярдам воду для пиття.
Ольга, Український гуманітарний ліцей Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Назва твору «Топ Сікрет Триптих». Звідси йди і не вертайся, ти для мене ненависний, ну давай, скоріш від мене відвертайся, в очах твоїх шкірять білі зуби блискавки. Вії накривають потемніле небо хмарами, а на голові у тебе, як завжди, гніздо вороняче. І для тебе завжди, як примара я, ти для мене все, що лиш завгодно, та не сонечко. Ти нарешті кажеш до побачення, я зітхаю, господи, яке полегшення. Так, ти, дорогенький, маєш рацію, скажена я, ти не знаєш ти цікаву інформацію. Це останнє у твоїм житті побачення. Я найкраща, і я це знаю. Він сказав мені це учора, ще декілька днів до того. Він так каже кожного разу. Я не можу відповісти. Я, напевно, його травмую, бо не можу казати хороше. Називаю його тільки дурним. А для мене це значить люблю. Бо мені так казав мій тато, а бабуся чомусь каже турок. <laughs> Він дивується кожного разу.
Робить дивний вигляд обличчя. Розуміє усі мої жарти, чує кожен мій шорох і звук. Та невже ти не чув, дорогенький, що в мене є така спірна звичка розпинатись про себе найкращу? Тільки щоб ти мене вже побачив і, напившись крові й компліментів, повз тебе полетіти удаль. У всіх в очах океани, а в тебе безкрайні лани. Вони не замерзнуть зимою, не стануть сіріш за мої. В тебе волосся вогняне, червоне і неземне, під запалом Марсу розтану, полину в заслання тьмяне. Немов запалену свічку, ти носиш в собі все життя, ти моє проміння, я твого сонця земля. Не можу нічого згадати з усіх найпрекрасніших слів. Напевне, не варта я знати таких неймовірних, як ти. Забуду, як говорити, аби не соромить тебе. Вивчу мову, що ти не знаєш, напишу ще мільйони віршів. Пробач, якщо ти це читаєш, мій ангел з мільярдів чортів.
Учениця спеціалізованої школи 252 Ліновицька Анастасія. У той час би повернутись. У той час би повернутись, у ті безтурботні дні, коли весело співала пісні, і у груди мамині уткнутись з посмішкою на лиці. У той час би повернутись, у ті безтурботні дні, щоб побачити дощ у вікні, і у гумові черевички взутись, піти стрибать у багні. Повернутись по ті дні, та я застрягла у собі.
Друг, привіт хотіла я тобі сказати, хотів ти ласки та любові, але ми друзі. Але я тебе любила як друга дуже сильно, кохання це було безгранне. І ми товаришували, веселились, не думаючи ні про що. Секрети наші будуть між нами назавжди, і наші розмови я дуже любила, наші посиділки разом. Я любила тебе.
Шеремета Діана, школа номер 252 імені Василя Симоненка, міста Києва. Вірш «Рідна країна». Моя рідна Україно, ти лише одна, єдина, ти багата на простори, на степи, високі гори. Бережімо батьківщину, нашу рідну Україну. Я кладу на серце руку і зворушливо кажу: не беріть до серця муку та багато вантажу, а згадайте про природу, про красу всього народу. Бережімо нашу воду, наші хати та городи. Все, що зветься Україна, все лише одне, єдине. Я люблю свою країну, материнську, солов'їну.
Йосафата Сиротич, 7 А клас, школа номер 8 міста Києва. Авторський вірш «Будь першим». Епіграф до вірша. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам першим люблю. Григорій Сковорода. У світі, повному змагань, де дивляться на інших з висоти, без страху й будь-яких вагань, влаштуй змагання з доброти. Будь першим, хто простягне руку, як навіть у душі напруга. Щодня вивчай добра науку, байдужість зникне хай до друга. Будь першим, хто усе пробачить, хто не збудує підлості стіну. Не згадуй більше звинувачень, якщо пробачив ти вину. Будь першим, хто без слів почує і з погляду збагне людську потребу. Навчитись за життя усім вартує ростити іншим крила поміж ребер. І не медаль хай буде нагорода, а усмішка і погляд, що не згас. Я мрію, щоб з'явилась нова мода любити першими, ніж хтось полюбить нас.